Ми сьогодні поговоримо про календарне початок ХХ століття, тому що нагадаю, що історично називають період умовно від Французької революції до початку Першої світової війни довгим дев'ятнадцятим століттям. Тому в контексті цього довгого дев'ятнадцятого століття ми все ще вписуємося в нього. І сьогодні говоримо про перші роки ХХ століття, про поступ економіки, а також про багатіїв українських цього часу, хто вони, як вони заробили свої статки, чим вони займалися. От. Початок ХХ століття – це всього-навсього чотирнадцять років. Це тяглість ще з попередніх років, тобто продовжуються ті процеси, які почалися в дев'ятнадцятому столітті. Разом з тим все поступово наростає і зводиться до поглиблення міжнародної напруженості і, власне, в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, двадцять восьмого липня, почнеться Перша світова війна. Про це, власне, також поговоримо, але, мабуть, вже на самому кінці нашого курсу. Сьогодні ж розберемо два запитання всього-навсього. Тема буде сьогодні невелика. Ми сьогодні поговоримо про соціально-економічний розвиток, про промисловість і про те, які зміни в промисловості були, тому що тенденція вже почалась в дев'ятнадцятому столітті, тобто промисловий переворот закінчився. Тепер буде більше, краще і, можливо, можливо, можливо краще, можливо більше, про переваги, недоліки кризи цього часу, а також поговоримо про тих людей, які заробили свої статки в дев'ятнадцятому столітті, це українські багатії, на чому вони заробили статки і куди вони їх витрачали. От. З цим, власне, і пов'язане буде домашнє завдання знайти людину, українця, багатія, який був впливовим там, промисловцем, буржуа, і яку суму він втратив в результаті революції дев'ятсот сімнадцятого — дев'ятсот двадцять першого року. Тому що всі ці люди, про яких ми сьогодні будемо говорити, і синдикати, і банкіри, і там цукрозаводчики, всі вони втратили свої статки в результаті революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Перервалась цікава така традиція, яка відновилася лише в дев'яностих, і то відновилася в дуже скривленому вигляді, тобто появою нових бізнесових сімей, кланів, не знаю, там, династій, якщо хочете. От. Хоча вона мала всі шанси виникнути і безперебійно існувати все двадцяте століття. От, власне, про це і поговоримо. А на початку мемчик, який розкаже нам про попередню тему. На попередньому занятті говорили про радикальну партію, про політичний етап українського національного руху, коли українці від просто вивчення себе, від поширення, скажімо так, поширення інформації про українців почали вже формувати якісь політичні вимоги. І перша політична партія є радикальна партія русинів в Львові, створена в тисяча вісімсот дев'яностому році, саме з середовища народовців, русинських народовців, які і популяризували історію, історію України, мову українську через книжки, газети, вечірки, вистави, театральні, музичні вечори і так далі. От. Схожа ситуація нас чекає і в Наддніпрянщині. Там також створяться політичні партії, про що ми поговоримо якраз на наступний раз. Сьогодні ж більше будемо говорити про економічне, про грошики, про виробництво, про зростання, спади і проблеми в цьому секторі. Нагадаю, що виробничі потужності в Україні почали з'являтися в другій половині дев'ятнадцятого століття, після того, як Олександр Другий провів свої реформи. Він звільнив кріпаків, з'явилася робоча сила, з'явився доступ до капіталів, створили судову систему, яка могла захищати інтереси бізнесменів. Тому <clears throat> друга половина дев'ятнадцятого століття і початок двадцятого століття для Російської імперії і особливо для українських територій це часи бурхливого зростання економіки. Направду, Україна стає одним з головних економічно розвинених регіонів Російської імперії, і без України Російська імперія навряд чи би змогла успішно функціонувати. Тому що тут були і природні багатства, і людські ресурси, і так далі. Якщо подивитися на структуру виробництва, то видно, що перше місце займає сорок п'ять відсотків видобувна галузь, гірнича, гірничо-видобувна, тобто це вугілля, це залізо і його обробка. От, крім заліза там ще добували нікелеві руди, алюмінієві руди і, власне, їхня обробка. Це найбільша частина промислового потенціалу українських земель. Насправді, українські території постачали величезну кількість для Російської імперії, для внутрішнього і зовнішнього ринку, величезну кількість вугілля, а також металів. От. На другому місці в українській економіці, в українському секторі, скажімо так, економіці, була харчова промисловість тридцять шість відсотків. І тут мається на увазі виробництво цукру. Харчова промисловість в Україні була представлена переважно на дев'яносто відсотків цукрозаводами. Власне, Ось оце от фото. Це не просто рандомний заводик, це завод в Києві на Деміївці. Зараз тепер там і духу не видно від того заводу, але в кінці дев'ятнадцятого століття на Деміївці в Києві був цукровий завод. От. Далі бачимо, іде обробка металів, виробництво машин значно скромніших, в значно скромніших кількостях, і в цьому плані така цікава колоніальність української економіки. Що таке колоніальність? Загалом це певна диспропорція, тобто нерівномірність розвитку економіки в, в етнічно-імперських землях і в приєднаних землях. Українські території, попри те, що москалі до сих пір заявляють, що вони є українці з росіянами один народ, але українські землі є приєднаними землями, периферією російської території. Звідси і максимальні показники сировинних галузей, тобто там, де первинна обробка сировини, тобто видобування вугілля, його часткове збагачення, кокс-, коксовугілля створення, видобування металів, їхня обробка, збагачення руди, виплавка. Все, що далі, все, що складніші, трудоємніші, дорожчі процеси, тобто виготовлення з цих металів якихось там машин, станків, устаткування, продуктів вжитку, все це відбувалося в основному не в Україні. Українська сир-, українська сировина їхала на Урал, їхала в район Москви, там сформовані були великі промислові регіони, і там, власне, були більшість виробничих цих заводів, які виробляли продукцію вже з готової сировини. Тут також величезна частина продавалась за кордон. Тобто, з одного боку, тут от ця диспропорція і ця колоніальність. З одного боку, у нас є величезна сировинна база, і логічно було б, якщо ми тут добуваємо цей метал, то тут же з нього виробляти якісь товари. Але ні, імперії так не працюють, вони не зосереджують в одному місці всі свої, всі, всі свої виробництва, тому що це дасть, ну, якщо ми зробимо в Україні все, то типу Україна скаже, чу, а на що нам тоді ця російська імперія? Пожвавляться національні рухи, пожвавляться е, сепаратистські рухи, і українці точно від'єднаються. Ми їх знаємо. Тому отак от розтягували ці лінії виробництва, аби пов'язати їх із імперськими. От. Е, схожа ситуація була і в інших галузях, до речі. Тому, власне, бачимо, що е, сировинний, сировинна промисловість в Україні розвивалася найбільше. Там обробка дерева, хімічна промисловість, текстильна промисловість були на дуже низькому рівні, попри те, що Україна мала величезний е, потенціал. От того самого текстилю, наприклад, ми вирощували основну масу льону основну масу конопель, з яких вироблялося дуже багато текстилю. Але тут цей текстиль не виготовлявся. Тобто робилася сировина, льонова пряжа, конопляна пряжа і так далі, а далі вона відправлялася в інші заводи, і там вироблялася. От. Хімічна промисловість така на такому низькому рівні не тому, що вона погана, а тому, що вона тільки зароджувалася. От. На той момент, на початок ХХ століття, ще вона не була потужною. От. Тож, бачимо, що промисловість в Україні продовжує розвиватися, але є одне але. Більшість товарів українського, української промисловості – це сировина. І далі вона звідси кочує або за кордон, або внутрішні території імперії, де переробляється на товар. Виникає, і в цьому українська територія, українські землі і Російська імперія загалом в тренді світового виникають великі монополії. Тобто, ось я тут спеціально використав цю карикатуру, Standard Oil – це перша монополія в нафтодобувній галузі, і вона ось, що вона робить, бачите, вона контролює банки, вона контролює виробництво, переробку, вона контролює навчання, вона контролює добування, скупляє різні small oil co, маленькі компанії, контролює перевезення. Коротше, одна компанія по виробництві нафти контролює величезний цей ринок. І, по суті, якщо ви хочете купити нафту, нафтопродукти або війти в цей ринок перевезення нафти, транспортування, обробки, то ви не можете, тому що всі позиції в цій галузі захопила Standard Oil. І вона встановлює ціни, вона диктує правила на ринку, і в неї не може бути практично конкурентів, тому що якщо якийсь з'являється успішний конкурент, вона, скоріш за все, його викупить. Ось, купляє. Монополізація на перших етапах дуже класна штука для економіки, тому що монополії – це потужні підприємства, значить вони швидко нарощують виробництво. І, власне, як в Америці, так і в Російській імперії виникають монополії, які контролюють певні галузі економіки. І ми вже можемо навіть зробити припущення, з, судячи з попередньої картинки, що це будуть монополії в сфері, в першу чергу, цукрового, цукроваріння, виробництва цукру, створена ще в кінці дев'ятнадцятого століття, в тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році. А також це буде, будуть монополії з металообробки, вугілледобування і металургії. От. Це синдикат «Продамет», продавання металу, який контролював дев'яносто відсотків всього металургійного ринку імперії. Туди входили бельгійські, німецькі, австрійські, англійські бізнесмени, банкіри, банки російські, імперські мається на увазі. І вони, ну, на ринку металів вони встановлювали свої правила. Що дозволяє монополія? По-перше, домовлятися між собою про ціну, отримувати прибутки, а по-друге, контролювати робітничий рух. Якщо робітникам щось не подобається, ви їх звільняєте, а йти на роботу їм нема куди, бо все контролюється цією монополією. От, всі виробництва ніде краще не буде. Крім продамету, це найбільший монополіст на ринку, ще з'являється пізніше трубопродаж, також такий синдикат, тобто з його назви логічно виникає, що він, що він продавав труби. І продвагон. В теперішньому Луганську було створено вагоноремонтний завод, який існує до сих пір, але, на жаль, окупований, який виробляв вагони, тому що залізничні колії, залізнична мережа розвивалася, їм треба був рухомий склад, і, власне, цим вони займалися. Очевидно, що вони контролювали ці ринки, очевидно, що вони встановлювали і диктували свої правила. В, в американській, американській економіці монополізація ринку, зрештою, призведе до великої економічної кризи, чого не станеться в Російській імперії, бо Російська імперія до того моменту тупо не доживе. Вона розвалиться раніше, точніше, революція відбудеться раніше, і імперія піде зовсім іншим шляхом. От. Від монополізації, я вже сказав про те, що робітникам монополії не подобались, бо вони, ну, неможливо їх зрушити, власне, неможливо вимагати з монополії щось толкове. Підходимо до іноземних капіталів, а потім до робітничого руху. Значить, величезна частка іноземних капіталів в українській економіці, промисловості була з Франції, Англії, Німеччини і Бельгії. Тобто банкіри, бізнесмени, інвестори вкладалися в українську економіку, будували свої заводи, будували свої фабрики, заводили сюди капітали і заробляли величезні гроші. Російська влада це підтримувала, тому що це дозволяло Російській імперії швидко розвиватись. От, е, власне, найбільше місто Донбасу, Донецьк, першочергово носить назву Юзівка, саме тому, що Джон Х'юз, шотландський, з Великої Британії, шотландський підприємець вкладається в розробку вугільного басейну. І таких прикладів багато. В усіх великих промислових містах, на жаль, вони зараз охоплені війною, але коли вона закінчиться, ну і взагалі, коли туди можна буде поїхати, я сподіваюся, там ще залишаться сліди того самого дев'ятнадцятого століття і тих заводів, які робилися на кошти іноземних бізнесменів. І, до речі, ці ж іноземні бізнесмени їхні капітали є причиною того, чому Європа, наприклад, образилась на більшовиків, на Радянський Союз на початку його існування, тому що Радянський Союз взяв і все це прихватизував, тобто захопив, націоналізував, відібрав у бізнесменів з-за кордону величезні активи і сказав, що все, нічого нема, ми нічого не віддаємо, нічого не повертаємо. От, це, власне, одна з причин, чому західні країни ворогували і вороже ставились до Радянського Союзу. І бачимо, що було що грабувати, насправді величезні активи, заводи, фабрики, там, залізничні колії, це все було в руках, ну, багато чого було в руках е, у іноземних е, власників. Е, в тисяча дев'ятсот третьому році, дев'ятсот дев'ятсот третьому році несподівано у світі е, назріває економічна криза, перша глобальна економічна криза, вона заторкнула, зачепила всі великі країни, але на диво ніхто не знає, чому вона почалась. З одного боку, це може бути через певні банківські проблеми, з іншого боку, це може бути через монополізацію ринків. До сих пір експерти не шарять про це, але ця криза стала важким ударом для російської економіки, тому що економіки мається на увазі, тому що о, тривога, клас. Тому що не дуже потужна економіка швидше і більше зазнає кризових явищ, ніж потужніша економіка. Так як монополії тільки творяться, вони ще не дуже стабільні, їм важче виживати в умовах економічної кризи, тому відбувається падіння економіки, дев'ятсот дев'ятсот третій рік, падіння рівня життя, загострення між робітниками, відносин між робітниками та буржуа, загострення питань до влади царя, чого він нічого не робить для цієї, для подолання цієї кризи, і так далі, і так далі. І це такий вам спойлер на майбутнє. Саме одна з причин майбутньої революції дев'ятсот п'ятого — дев'ятсот сьомого років в Російській імперії буде економічна криза. Бо царизм не справився з цією кризою, він не зміг її подолати. От, в результаті почнеться потужний робітничий страйк. От, після цієї кризи, після революції, аж тільки в тисяча дев'ятсот десятому році відновлюється зростання економіки, тобто удар для Російської імперії був доволі потужний. От, бачимо, що Україна займала просто колосальні якісь об'єми в загальноросійському промисловому секторі. Дивіться, видобуток вугілля сімдесят один відсоток. Можете собі так в голові уявити карту Російської імперії, або хоча б навіть сучасної Росії, і прирівняти територію України. сімдесят один відсоток вугілля. Чавун шістдесят вісім відсотків, сталь п'ятдесят вісім відсотків, залізна руда сімдесят два відсотки. Подавляюча більшість руди залізної видобувалася в Україні. Сільгоспмашин половина. І це не дивно, і це правильно, тому що і сільськогосподарські угіддя тут були. А паротяги сорок відсотків. Із усієї території Російської імперії. сорок відсотків. Тут величезна була, е, да й залишається, в принципі, мережа залізничних колій. Цукор вісімдесят один відсоток. Цукрове виробництво в Україні приносило найбільші статки. Цукор на той момент стає товаром номер один, який Росія експортує за кордон, крім пшениці. І переважну більшість цукрового ринку контролюють українці. От. Іноземний капітал, бачите, величезний. В чавуні дев'яносто відсотків, в вугіллі сімдесят відсотків, в машинобудуванні шістдесят відсотків. Тобто можна побачити, що оці галузі плюс оця практично повністю контролюються іноземцями. Іноземці активно і багато вкладаються в російський ринок. Російський ринок видається їм дуже перспективним, дуже великим і багатообіцяючим. І якби не революція сімнадцятого року, їхні імперії росли б і зростали. От. Але ми зараз говоримо про великі якісь цифри, великі заводи, абстрактні. Як же жилось людям на цих заводах? А жилося важко. Ось фотографія так званого е, санчатника. Оце ось за спиною цього шановного дядька е, санчата е, на таких дерев'яних полозах, в яких перевозиться вугілля. А на Донбасі вугілля залягає на доволі великих глибинах, його не можна добувати відкритим способом, треба копати штольні, шахти. Ці штольні робилися максимально невеликими, аби їх укріплювати, вони не завалилися, тому оцей санчатник переважну більшість часу свого робочого дня проводив навколішки, тягаючи за собою ці санчата. На санчатах лежало сто і більше кілограмів вугілля, яке він тягнув вперед. От, е, працював він по десять-шістнадцять годин, в залежності від регіону заводу і совісті, яка була у, робітнич... у, у власника заводу, у власника шахти. А, в цих шахтах часто густо було підтоплення, е, тобто вода проникала в шахти, була загазованість е, між е, якби, сланцями вугілля залягає ще й природний газ, можна було задихнутися або підірватися. Обвали і так далі. Робота шахтарів була нестерпно важкою, мінімально механізованою на той період ще поки що. От, не кращим було життя, власне кажучи, і на інших заводах, тому що рівень техніки безпеки бажав Wish, wish, як там англійською, wish much to be desired. Був в жахливому стані. Мало того, що якщо, от, наприклад, цього дядька, санчатника, привалить якоюсь брилою, наприклад, пошкодить йому ногу, зламає там, чи руку, то власник заводу, скоріше за все, не буде платити йому ніякої компенсації навіть лікарняного. Він має лікуватися за свій рахунок, а ті дні, які він не був на роботі, йому ніхто не компенсує, за них не виплатить, не виплатить ніякої заробітної платні. От. Умови жахливі, зарплата низька, він ще може отримати штраф, якщо, наприклад, десь там забарився, доробив небагато або пошкодив якесь обладнання. Життя робітників Російської імперії направду було важким, як в самих робочих умовах, так і в побутових. Жили вони в величезних бараках, часто величезними купами, сім'ями, кланами цілими. От, інколи бувало таке, що в одному бараці не вистачало місця для всіх, і тому спали змінами. Ну, тобто, там денна зміна пішла на роботу, а нічна зміна в цей час відсипається на їхніх ліжках, потім приходить, приходить денна зміна, лягає спати, нічна зміна йде на роботу, і так і живуть. Часто було таке, що, наприклад, спали одягненими, тому що боялися, що сусіди покрадуть їхній одяг. Таке було. На цих нарах, ліжках, ну, ліжки це важко називати ліжками, але на нарах, де вони спали, була купа всяких блох, вошів, клопів і так далі. Ну, жахливі умови. І що найгірше, робітники практично нічого не могли зробити, аби цю ситуацію змінити. Тому що спеціальних е, законів, які би врівноважували відносини між робітниками і роботодавцями, не було. Єдиним способом було страйкувати е, і виступати з протестами. Власне, страйки активізувалися в тисяча дев'ятсотому році, коли почалась криза, почались звільнення. Тоді шахтарі вийшли, точніше, робітники вийшли на страйки. Перший страйк був в, в Харкові в тисяча дев'ятсотому році. В дев'ятсот третьому році був загальний страйк на півдні Росії, в тому числі в Україні. Називався він «Геть самодержавство». Почався він на Кавказі, а потім цей страйковий рух перекинувся і в Україну, в тому числі загально в Україні е, страйкувало більше двохсот тисяч робітників. Це величезна кількість, е, направду. Е, на диво, не було єдиного політичного центру, ніхто з політичних сил не скористався цим. Були спроби підняти повстання, провести якісь теракти, аби пожвавити страйковий рух, але не дуже удачні, не дуже успішні. Хоча оці от страйки, які придушені були поліцією та жандармерією та військовими, в подальшому призвели до невдоволення ще більшого робітниками. Їм не подобалося самодержав'я, і, ну, власне, вони стали основою страйкового руху революції дев'ятсот п'ятого — дев'ятсот сьомого років, про які, про яку ми поговоримо.
Тепер же поговоримо про багатіїв в Україні, які там були, чим вони займалися, на чому заробляли. Найвідоміша сім'я цього часу – це сім'я Терещенків. Нікола Терещенко – це патріарх цієї сім'ї, найголовніший в сім'ї. Вони, власне, колишні кріпаки, викупилися з кріпацтва, почали займатися спочатку торгівлею, потім цукровим буряком і цукроварінням. От, вони побудували один з перших цукрових заводів в Україні. Ну і на початок ХХ століття Терещенки були цукровими царями. В їхній власності були неймовірно великі землі, неймовірно велике багатство. Що можна підтвердити, наприклад, історією, коли син Миколи Терещенка, Михайло, хотів одружитися на своїй майбутній дружині, то батько нареченої сказав: ну, добре, дітки, як тільки, а це було ранньою весною, як тільки знов земля стане білою, тобто прийде зима, то я винесу своє рішення, чи можна вам одружуватися, чи ні. На що Михайло Терещенко, значить, відреагував своєрідно, він поїхав на найближчий свій завод, ну, завод їхньої сім'ї, змусив робітників видати йому цукру і засипав буквально околиці будинку своєї нареченої цукром, перетворивши весну на зиму, все ж біле. Ну і, власне, таким чином схилив нареченої батька до згоди на їхнє одруження. Терещенки були, крім того, що величезними багатіями, ще й величезними меценатами, як і багато українських багатіїв. Зокрема, терещенківські будинки можна побачити в Києві до сих пір. Це ось приміщення училища парафіяльного на Ярославовому валу, це центральний корпус Охматдиту, а тоді це будувалася перша лікарня для різноробочих терещенківських заводів, а також приміщення ка пе і, теперішній університет, інститут Київський політехнічний, будувався для того, аби там навчали інженерів, кваліфікованих робітників для заводів Терещенка. Терещенко дуже багато вкладав в, в свою, в свою справу, в меценат, меценатство, в допомогу, тому, власне, його пам'ятають з, з доброю пам'яттю про цього багатія. А якщо вам цікава історія сім'ї Терещенків, там Михайло Терещенко неймовірно цікавий персонаж, є книжка, яка називається «Перший олігарх». Дуже вам раджу її почитати, вона написана спадкоємцем цієї сім'ї Мішелем Терещенком. Ще один король мармеладу, також цукрозаводчик Василь Симиренко, Він з, марм... з цукру робив мармелад, дев'яносто відсотків російського мармеладу були симиренківськими. Крім того, він був геніальним маркетологом, він якби підмовив лікарів, чи точніше так зробив, щоб лікарі визнали його мармелад корисним і прописували його людям. Тобто він мав таку цілу рекламу від лікарів, від людей серйозних. І цей мармелад продавався по всій імперії. Крім того, Симиренко виділяв величезні кошти для українського національного руху. От, е- за його рахунок видавались там, жив і, і Драгоманов, і багато інших. Ну і останній Євген Чикаленко, е- це публіцист, інженер, сільськогосподарський геній, який видав книжку і на чому розбагатів, ну і багато іншого всякого робив. Чикаленко видав геніальну фразу, яку я вважаю, треба сьогодні тиражувати максимально. Україну треба любити не тільки до глибини душі, але й до глибини кишені. Чикаленко, зокрема, спонсорував видавництво Кобзаря, на його гроші лікували Михайла Коцюбинського, він давав гроші Винниченку і багато-багато іншого. Тобто українські бізнесмени, як бачимо, збагатіли в основному на агробізнесі, тобто це цукроваріння, це садівництво, це сільське господарство, і вони вкладалися ж в український національний рух. Тобто всі ті люди, про яких ми будемо говорити, вони жили в основному за рахунок донатів від цих людей. Отакі підсумки. Українська економіка розвивалася, були кризові моменти, величезний відсоток іноземного капіталу, який потім аукнеться російській державі. Ну і в цьому бізнесі крутилися і українці. Тобто ми маємо свої е, давні бізнесові династії, щоправда, більшість із них тепер живе за кордоном.